Четверта, заключна чверть поєдинку передостаннього для чернівецької команди на груповому етапі у сезоні 2015-2016 першості України серед команди першої ліги. БК Чернівці, Старлайф і Ді Ді Бао Кам'янець-Подільський. Відігралися ми трішечки, бо поступалося по ходу, ми програли навіть 17 очок. І якраз от підійшов до нас, долучився Микола Попадюк, голова обласної федерації баскетболу, який переживає за всі команди, і в даному разі найбільше за БК Чернівці, Буковина, Старлайф, тому що ми на цьому поєдинку зараз. Що сказати? Мені здається, що грає наша команда, таке враження, що з якимось запасом, але чомусь не вмикають п'яту швидкість, як кажуть. Чи мені здається, що цей запас є у нашої команди?
На границі команда грає, да, такі, значить, йде і рахунок очко в очко, і чуть-чуть немає стабільності.
Може бути, що трішечки, не знаю, ми говорили, що можливо там зарано порахували, що виграють наші хлопці.
Ні.
Ну, перед грою, я маю на увазі.
Я не думаю, що таке вони думали. Справа в тому, що немає захисту трошки.
А Ростецький зараз не влучає, на жаль.
Вищі, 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 вищі за поросту спортсмени з Кам'янець-Подільська чуть переграють в підборі м'яча.
Ростецький другий влучно. Знову нічийний рахунок. Шкода, що не розвинули успіх, коли ми були попереду 6 очок. Ось там би зробили ще трішки зусиль, хоча, як бачимо, що не 17, а 8 очок ми програвали по ходу. Більше я не пам'ятаю, що ми програвали. До 10 перевага гостей не доходила, по-моєму. Це я так помилився. Ну, не дивуюся, що помилився, тому що якщо я майже всю гру називав Василя Федориком Іваном за ім'ям брата, то <laughs> нічого страшного, що з рахунком. Теж, ну ось закидає зараз Стас Ростецький і виводить нашу команду вперед. 57-55. Не бачу я, чи є на грі Іван Українець. Це партнер, завдяки якому ця назва, так, StarLife у назві БК Чернівці Буковина. Він бувало і грав, уже закінчує, я так розумію, так, Микола Петрович?
Так.
Добре, що любить баскетбол і допомагає. Але хотілося б, звісно, щоб мати можливість підтримувати потужнішу команду Чернівецьку і щоб було куди Класно зараз від Василя Федоряка, так? Блок що?
Так. Василь поставив гарний блок, зняв м'яч чисто, без фола.
Ай-яй-яй. А зараз технічна помилка від Вадима Івануса.
От скільки таких технічних помилок.
Не для першої ліги, да, такі <laughs> помилки, скажімо так.
Да.
Це швидше десь шкільного рівня помилки, але ну таке хвилювання, там ще десь знаки, все-таки, бачите, напружена кінцівка, очко в очко рухаються команди. І що? І влучає. Четвертий номер гостей Анатолій Конєв.
Ну от, те же саме.
І знову там ледь не подарували м'яч Арбора. Арбора середньої відстані не влучає, але тут Василь Федоряк. Василь Федоряк на підборі він сам був. В принципі, навіть не мав з ким боротися в цьому епізоді. І Василь Федоряк і ще й фолом.
І фол, да.
Класно. 59-57 зараз має змінитися рахунок на табло. Так, і чому не міняється? Зарахували, так?
Так.
Так. Чи я відстав знову? Все нормально.
Є.
<laughs> Я вже хвилююся з цими цифрами. Все гаразд. Василь Федоряк. Ну, таке враження, що спеціально кидав Василю дужку.
Ну він відчув, куди. От.
Проти Неволіна зараз порушили правила чернівчани. І маємо ми два командних у четвертій чверті. Плюс два очки. Дуже напружений поєдинок. У неділю буде другий матч цих команд у ФОК Олімпія. До речі, ось можемо, користуючись нагодою, подякувати Миколі Петровичу Попадюку, як голові Федерації баскетболу Чернівецької області і як колишньому першому заступнику Чернівецького міського голови, тому що в той період були придбані ці конструкції. Думаю, що непрості часи були і, напевно, не просто було міській раді зважитися на цей крок, але заради розвитку баскетболу зроблено було і дякую за це.
Так, мабуть, це стало одним із таких ключових моментів на початку розвитку, будемо говорити, такого вже трошки вищого рівня баскетболу.
Вищого рівня, так. Ну, побачили ми і вищу лігу свого часу, коли Стрібл грали, і Кубок України, ну і навіть були такі феєричні матчі, там, пригадую, в Кубку, там плюс 30 з Вінницею, там, ну, тобто, побачили.
Да.
Ну, черкаські мавпи тут
Цікаві ігри.
До нас навіть тренер приїжджав національної збірної жіночої, Володимир Холопов був.
пограли.
Ось так, да.
Я думаю, що зараз ми працюємо з першою ДЮСШ на Стасюка для того, щоб, в принципі, вже згода отримана.
Повернути? Повернути туди щити. А?
Я думаю, що ми зараз більш плідно попрацюємо, розглянемо конструкцію щитів, які піднімалися там. І знайдемо спонсорів, які виготовлять і встановимо. Тоді будемо мати ще один зал для гри в баскетбол.
Давайте я так натякну, ви продовжите. Обласна спортшкола має певні історичні традиції у баскетболі.
Да.
І що зараз підставлявся, здається, ще Яремій, хотів ще заробити фол. При цьому таке враження, я правильно кажу, що пробував він спровокувати суперника.
Так. Він вичікував, коли
Але що зараз?
фол.
Фол, четвертий фол. Грали там, якщо не помиляюся, чемпіонат СРСР серед жінок, Збройних сил СРСР чоловік.
Жінок, да. Приїжджав, ні, це був чемпіонат Радянського Союзу серед жінок.
Ні. Так, а маю на увазі серед якісь армійські, я пам'ятаю, що приїжджали тут з Прибалтики десь наприкінці 80-х чи в середині 70-х, тут якісь такі змагання були теж там.
Ні. Справа в тому, що у нас розташовувалася команда, жіноча команда СКА Львів. Спортклубу клубу армії Львів. А першість чемпіонат, тобто першість Радянського Союзу проходила завдяки Крушеняку, який мав дуже зв'язки у федерації.
Три очки залітають зараз.
Жаль, жаль, жаль.
Чи все-таки два? Три? Ні, три очки, так.
Жаль.
І знову ми наздоганяємо. Да, це...
Знов наздоганяємо і знов те же саме.
То було взагалі там для нас зовсім зіркові часи. З тих часів у нас Валентина Анісімова, майстер спорту, бронзова призерка спартакіади народів СРСР, яка зараз в залі, знаний тренер, педагог, арбітр. Але я мав на увазі все-таки ті змагання, коли я перше стикнувся в 85-му році, здається, було, коли якісь там армійські змагання серед чоловіків, що я пам'ятаю, довелося навіть жити в одній кімнаті з хлопцями з Прибалтики, які там брали участь в цих змаганнях. Ось це я згадував, маю на увазі. Тобто, і це теж, звісно, що не обходилося без обласної спортшколи, тому дуже добре буде ще один триочковий. Боже мій! І ми вже програємо суттєво, так. Іван, ось знову Іван, Василь Федоряк, звісно, що. Василь Федоряк приносить два очки нашій команді.
Мінус 2, мінус 2 для нас і 5 хвилин 20 менше вже секунд. Триочковий, слава Богу, цього разу не залетів. Арбора, Арбора, Арбора проходить і тут треба допомогти Манжелі, Манжелі на Арбору. Ну і тут Ростецький, Ростецький, на жаль, мав би закидати, так, ці два очки.
Мав би закидати, да, тут без слів. Вільний стояв, але кисть руки не спрацювала, він просто кинув, толкнув, штовхнув м'яч і все.
Хвилювання. Бачимо, що високий на зріст 17 номер гостей зараз більше часу проводить на майданчику. Це Ярослав Бондар. Встигає, встигає.
Да, ще три очка.
Ді Ді Бао. Мені здається, що присутність Дмитра Неволіна робить дуже багато в цьому поєдинку. Три очки вже від Манжелія. Андрій Манжелій відновлює наші надії на те, щоб врятуватися в цьому поєдинку. Ну, в принципі, команда вже забезпечила і одна, і друга місце у четвірці, але ми так говорили, що за умов виграшу могли навіть закінчити на першій позиції, здається, перший етап груповий.
Да.
А так. Арбора обігрався з Ростецьким. Тут Єремій. Єремій на Василя Федоряка. Василь Федоряк пробує триочковий, але ні. Тут порушення з боку
Для чого? Чотири фола.
Василь Федоряк зараз зайвий раз непотрібний фол, так? Четвертий він для нас.
Да, він не потрібен абсолютно.
На прапорці вже будемо висіти. Правда, і Ді Ді Бао теж висить на прапорці. Мінус 2 для нас, перевага у... Чи вже п'ятий? П'ятий вже. Охо-хо, це був п'ятий. Це був п'ятий і Дмитро Неволін, який супердосвідчений, рідко хибить з лінії штрафних. Бронзовий призер чемпіонату світу з стрітболу. Ось спокійно закидає він в робочому порядку. Колишній гравець Чернівецької стріби, сам він франківський хлопець.
Де він тільки не грав.
І залітає ще. Ну і зараз тайм-аут, так? Тайм-аут чи ні? Чи просто заміна? Заміна. Показує там Танасієнка. Танасієнка отримує м'яча. Не так багато часу до завершення, ми програємо 4 очки. Ну, це зона боротьби, але дуже неприємно. Опольський, досвідчений Опольський повернувся на майданчик. Опольський, який теж пограв у вищій лізі за стрібу. І Манжелі віддає м'яч суперникам, на жаль.
Дитячі помилки.
Які дитячі?
Дмитро Неволін.
Це гра Опольського, розумієш?
То Манжелі помилився там, на жаль. Неволін. І з порушенням, на думку Руслана Чехімського, зараз зіграв в обороні гравець БК Чернівці. А це означає, що є можливість у гостей ще відірватися. Мінус 4 вже ми маємо за 3 хвилини до завершення зустрічі. І на лінії для штрафних от мінус 5 вже. 15 номер Андрій Мацьків. І ще раз залишається м'яч у гостей. Неволін спокійно, на досвіді. Звісно, що він буде зараз використовувати максимально можливий час для атаки. Тут треба підібрати. Ну, що таке? Ніяк не можемо підібрати. А де ж ми Василя Федоряка поміняли? Чому, не знаю. Неволін.
4, 4, 4 фола.
Тут Ростецький, ну а коли грати? Вже завершується гра. Можна було дати вже і пограти трішки Василю в кінцівці. Опольський на Танасієнка. Танасієнко пробує триочковий, залітає триочковий від Танасієнка. Браво! Ризикнув Танасієнко.
Ні, це його гра, це його гра.
Дуже важливий.
Це його гра.
І мінус 2 зараз. Неволін спокійно тримає м'яч. Порушує Ростецький. Показує, що не було порушення з... Ну, Ростецькому здалося, що не було, а Ростецький пішов на лаву для запасних. Повернувся у гру Василь Федоряк у важливий дуже момент, але на лінії для штрафних Неволін, який дуже досвідчений і закидає спокійно, як на тренуванні. Він, ну, я ще не бачив сьогодні, щоб він скибив. Дмитро Неволін збільшує відрив до 3 очок. І ще один раз знову влучно. Практично всі кидають напряму в кошик. І Дмитро Неволін дуже, <laughs> дуже влучний з лінії для штрафних. Що там? Танасієнко атакував його. Мають пробиватися чи ні? Це п'ятий фол.
Пробивається, пробивається, п'ятий.
Це п'ятий фол, так. Там Неволін щось там з Танасієнком переговарюється. Ігор Танасієнко буде на лінії для штрафних. Нервова така кінцівка.
Цікава кінцівка, цікава.
Емоції.
От ви подивіться, повністю чернівецька команда. Наші всі, ну, крім сьомого номера, всі наші вихованці.
Зараз. Ах, не влучає.
Коли таке було, можна зібрати команду, але краще, коли її підготувати.
Звісно, що, да, це. Ну і що, зараз треба.
Розумієте?
Закидає. Мінус 3 очки у нас і 2 хвилини до завершення зустрічі. Неволін на досвіді, звісно, що не буде поспішати, тому що попереду команда з Кам'янець-Подільського. Танасієнко, перехоплення. Іде Танасієнко, не залітає! Василь Федоряк.
Він йшов фолом, але не вдалося.
Так, не вдалося, так. Ну, вже ми бачимо, не раз вже пробують чернівчани спровокувати на цей фол в завершальній цій стадії атаки. Неволіна пропускають. Неволіна пропускають, він закидає два очки. Окольський. У нас, в принципі, зараз ударна п'ятірка, напевно, на майданчику. Але мінус 3 ми програємо. Василь Федоряк, і проти нього порушують. На жаль, знову не залітає м'яч. В цьому плані ми мусимо констатувати, що дуже не щастить. Сьогодні дуже багато разів м'яч вилітав з кошика.
Йому важко грати з такими, скільки високих гравців, які навіть вищі його ростом, то йому дуже важко фізично.
Ось.
Коли є центровий Ваня, другий наш
Так.
запрошений гравець, то їм легше двом, тому що той більше бере на себе таку фізичну гру, тоді і бачить легше. А зараз погано.
Ось тут треба в завершальні ці секунди треба показувати хвилини, треба показувати майстерність і характер. Ну що зараз?
Ну на кому? От в чому помилка? На кому роблять фол, а?
І для чого, да?
І для чого, а? Тим більше кожен пробивається. Це перше, і друге, він забиває кожен раз.
Так. От точно <laughs> не проти нього треба фолити. В кінцівці дуже багато приніс очок. І подивіться, всі кидають прямо в кошик, навіть не без дужки. Знову 3 очки у нас і хвилина до завершення, хвилина. Тут Василь Федоряк З боку 15-го номера вже ось Неволін вже запитує, для чого ти порушував.
Та чого палити на своїй половині, коли.
Звісно, що тут ну, поки що можемо подякувати 15-му номеру гостей. Це Андрій Мацьків, теж високий. Василь Федоряк знову вилітає. Ну це скільки вже? Скільки можна вилітати вже цьому м'ячу з кошика? Костянтин Гребенюк, там треба вже налаштуватися на... Другий залітає, краще би перший залетів, а другий ні.
О.
А тепер знову порушення з боку... Це вже свідомий фол, так?
І п'ятий.
Це свідомий фол, це спеціально так.
Свідомий, свідомий фол, але
Хоча хвилина ще до завершення, ну так, да, тут треба. Ну але на високому сфолили, в принципі, надія на те, що високий не дуже, да, не дуже влучний.
може промахнеться.
Добре, що на Дмитро Неволін.
Ну так, то ми і говорили, якраз, що на Неволі нема що фолити, це все одно, що записати одразу протоколом мінус 2 ще. А цей теж влучає, теж влучає. Це у нас Ярослав Бондар. Йому зверху все видно. Знову 3. І влітає ще один. 4. Це вже нам ускладнює завдання.
Да.
Мінус 4. Ну, вже остання хвилина пішла. Тодосієнко на Манжелія. Манжелій пробує триочковий, не залітає, але тут, ну, тут не було порушення. Не було порушення. Манжелій, ну, там же явний фол був. Явний фол був, і от і тут не влучив вже після свистка Василь Федоряк, збився прицілу Василя. 40 секунд до завершення. На лінії для штрафних буде Манжелій. Андрій Манжелій. Дуже нервова кінцівка з невеликими шансами для нас, скажімо так, на даний час. Перший влучний. Звісно, що після цього
Кінцівка цікава, цікава, дуже цікава.
і, можливо, варто зараз промахнутися спеціально.
Ні. Тільки забивати. Якщо б була гарантія, що буде підбір, тоді можна було б саме. А так там вищі гравці, набагато вищі, і підбору може і не бути.
Ну, тут бачимо 40,9, да? Тобто 40 секунд до завершення, мінус 2 для нас.
Так.
Звісно, що, напевно, треба фолити.
Це майже 4 повноцінних атаки, так що час ще є.
Час ще є, але, в принципі, я думаю, що наші будуть швидко зараз фолити знову, так? По ідеї.
В принципі, да, але ну.
Ну, тому що якщо ті закинуть, ну, з ігри, то потримають там 20 секунд, це гірше для нас однозначно, тому, по ідеї, треба знову ж таки, але треба не дати прийняти Неволіну, тому що фолити краще на комусь іншому.
Да.
І це, напевно, зараз і обговорюють. В'ячеслав Гавлюк, Дмитро Супрович там поруч теж, і, точніше, він ближче до лаву. І що зараз? Чи встигла сфолити?
Встигли свалити одразу?
Ні-ні, ні-ні-ні.
Ні. Да. Судячи з того, що вони йдуть на свою половину, встигли свалити.
Ні-ні-ні.
Чи ні? Чи в чому там річ?
Нам збоку.
А, після... Після... Я заплутався там після тайм-аута просто. Ну і що? І все-таки дали прийняти Неволіну. Це означає, що він потримає м'яч і на ньому фолити не бажано. Він не буде зараз зоставатися з м'ячем, от тримає, тримає м'яч. Ну і що робити? А що робити? Не треба було давати йому пробуй триочковий, і триочковий залетає. А це означає, що ми цей матч майже програли вже. 23 секунди до... Два очки, два очки все-таки. Все-таки два очки. Все-таки два очки показує Чехімський. А це означає, що у нас мінус 4, так, мінус 4.
Різниця 4 очка.
Так. Ну, хо-хо-хо. Тут треба, щоб пощастило, щоб щось. Дивимося, що там Неволін. Неволін там граючий тренер, звісно, що у нього досвіду не віднімати, кажуть, так? Він зараз підказує, що там, як розіграти, щоб зберегти переможний рахунок, або як мінімум не дати наздогнати. Тут найгірше для гостей було б, якби наші закинули триочковий, так? Тому що тоді всяке може бути. Ну і що? Василь Федоряк. Василь Федоряк, треба грати, пробує триочковий Василь. Не влучає! Ну, тут треба, звісно, що тайм-аут. Ще один тайм-аут. От цього разу би не дати прийняти Неволіну.
Да, зараз треба перехватити м'яч.
А кого біля нього приставити, так, щоб <laughs> такий був пруткий, щоб можна було і цепкий такий, щоб був. Що там Чехімський?
Надо Вадима, але щось Вадима немає.
Івануса?
Да.
Івануса. Що там показує В'ячеслав Гавлюк? В'ячеслав Гавлюк щось там, що показує, вони щось обговорюють, і Чехімський повідомив щось, що я не почув, і гостям теж. Руслан Чехімський досвідчений арбітр. М'яч, звісно, що буде у гостей. От як стежити за цим Неволіним? <laughs>
А ось так його треба. Отак тримати, отак.
Ну і тут, сфолили на іншому, це добре. Ну, як?
Це таке є.
Це теж <laughs> влучає все. А де знайти тут, ну, на мене би сфолили, я би не влучив.
Хіба
<laughs>
хвилювання, може, що молодий.
78-80. Влучає, влучає, не хвилюється.
Да.
Точніше, ну, певно, хвилюється, але хвилювання, ну, якщо ще влучає зараз, то вже це, можна сказати, вже все. Якщо він зараз влучить, то, в принципі, влучає. Що зараз? Ще один тайм-аут. Вже знову від чернівецької команди. 16, дуже поганий рахунок.
Поганий рахунок, поганий. Да, якби було хоч 3 очка, то можна.
Ну, тут точно треба три очки треба кидати по-любому.
Да.
Ну, зараз в будь-якому разі треба пробувати, але гості ж то теж можуть фолити.
Да, я.
Але я думаю, що вони фолити будуть не одразу, а ще секунди якісь можуть дати потримати.
Да, потримати м'яч.
Що там вирішили наші хлопці, як вирішили зіграти, побачимо зараз. Неволін там малює схеми для своєї команди.
Да, вони персонально грати не будуть, представляють зонну захист, так я зрозумів.
Довго повертаються на майданчик хлопці з Ді Ді Бао. Ну. Костянтин Гребенюк, триочковий від Манжелія влучає. Тут можна порушувати одразу. Треба порушувати одразу. Але порушення знову на Неволіні.
Да.
Знову на Неволіні, на жаль. Манжелій в такий важливий момент закинув три очки.
<laughs> Ні, ну він молодець. Він молодець.
Але я сподіваюся, що це не кваліфікувало як спроба закинути триочковий.
Що?
<laughs> Я кажу, сподіваюся, не кваліфікувалося з боку Неволін. Неволін дарує певну надію, але мало що це.
Даже у Діми здають нерви.
Влучно, у нас є 12-10 секунд до 12 секунд. Наша атака остання. Тодосієнко на Василя, на Василя. Василь! Влучає Василь Заболяк! 2 секунди до завершення! Нащо порушував? Нащо порушував зараз? Я не розумію. От що зараз зробив і для чого робив це Костянтин Гребенюк. Питаннячко, так? Можна сказати, голова федерації, з досвіду своєї гри? Для чого зараз порушив? 2 і 8 залишалося до завершення.
Він просто видно автоматично,
Я думаю, що він не автоматично. Він ще не відійшов від цього.
не свідомо, да.
Ну що, ми. А рахунок влучає. Влучає. А ми не були попереду одне очко.
Ні, ні, ні. Два очка, два очка він закинув.
Хіба? Два очка було?
Так.
А, да. Ми, да, так. Ну все. Все, це вже все. Ну, а мало виграти, могли виграти. Ну, ну да.
Ні, нічия мала бути.
І все. Тут вже зрозуміло, що ні. Отак, з мінімальною перевагою 83-84 ми поступаємося команді Ді Ді Бао Кам'янець-Подільський, БК Чернівці, Буковина Старлайф. Багато корисного зробив у цій грі Костянтин Гребенюк, але на останніх секундах він припустився фатальної помилки для нас.
Фатальної помилки.
Мав бути додатковий час, я думаю. І поступаємося, нічого, завтра другий матч, що поробиш.
Ой, Константин Костянтин, у нього було три фатальних помилки, розумієш? Він два рази втратив м'яч, і після того ми зразу вже отримали своїх 5 балів, тому що 5 очок. Тому що два не забив, два пропустив, і от уже різниця 4.
І в кінці такий подарунок.
І отаких два, і після того починалася така психологічна напружена ситуація у ігри команди.
Ну,
І ось це, я не знаю, він просто
я думаю, на автоматі. Я думаю, що він ще думав, що ми ще програємо.
не.
Напевно, ну, буває.
Я думаю, що команда Кам'янець-Подільського сильніша, але ми грали на рівних, да, без нашого центрового ми грали на рівних, так що є всі шанси ще в фіналі поборотися за гарне призове місце.
Сьогодні, як мінімум. Для вас в ефірі працювали Микола Петрович, хотів сказати, Микола Петрович Попадюк, Андрій Калинка і Георгій Мазурашу. Завтра зустрічаємося в залі знову.
Так.
Баскетбол, любіть цю гру.